На даний момент друге місце по піковому онлайну в історії Steam. Мільйони проданих копій, але при цьому це no-name гра від no-name розробників. Palworld обігнала по одночасному онлайну таких гігантів, як Baldur's Gate 3, Elden Ring, Cyberpunk та навіть Dota 2 та Counter-Strike. То як так взагалі вийшло? Давайте спробуємо розібратись. Доброго вам здоров'ячка, пані та панове, і час поговорити про Palworld. Я особисто в нього пограв і, скажу чесно, мене затягнуло. Але що це в біса таке? Palworld – це гра з двома основними елементами – виживанням та колекціонуванням монстрів. Виживання зроблено достатньо класично. Добувай ресурси, будуй базу, але всі елементи цього виживання достатньо казуальні. Типу є слідкування за їжею, але дуже формальне, проблем з нею немає, і буквально на початку ти можеш її вирощувати. Цей фрагмент сценарію я писав, коли тільки почав грати в цю гру. Надалі проблеми з їжею у мене з'явились. Але не через виживання Palworld так захайпився, а через колекціонування монстрів. Концепція стара як цей світ. В світі є монстри, які красиво та круто виглядають. Лови їх, збирай колекцію та бийся за їх допомогою. Стратегія ефективна і, якщо правильно реалізована, працює ну просто завжди. Фішка в тому, що люди люблять щось колекціонувати. Бакугани, карточки людини-павука чи черепашок ніндзя спокійно використовували цю стратегію і були свого часу неймовірно популярними. Але в абсолют цю концепцію поставив такий тіп, як Сатоші Таджірі, який в дитинстві любив ловити жуків та обмінюватись з друзями. Потім цей хлопчина захопився відеоіграми і вирішив поєднати два своїх хобі. Пропускаючи бюрократичні процедури, саме так народилась франшиза pokemon, яка стала ну просто срати якою популярною, побила купу рекордів по продажам, так і не вийшовши на ПК чи консолі типу Xbox та PlayStation. Плюс свого часу мобілка Pokemon Go мала шалену кількість завантажень та гравців, на яку навіть ніхто не очікував. Якась знайома ситуація, правда? Але Pokemon Go зробила свого часу революцію і була першою грою з елементами доповненої реальності, і досі залишається єдиною успішною грою з цими елементами. Багато хто намагався повторити цей успіх і створював свої AR-ігри, як от по всесвіту Майнкрафту, Відьмака чи Гаррі Поттера. І всі вони провалились, бо така гра ідеально працює в концепції всесвіту pokemon і є цікавою, але не працюватиме у всесвіті умовного Майнкрафта, бо в pokemon можна ловити монстрів, тобто колекціонувати їх. Клонів pokemon, які намагались скопіювати цю концепцію, ну завжди було багато, але вони були або неуспішними, або їх швидко закривали за плагіат. В чому ж відмінність Palworld? А в тому, що ця гра, хоч і очевидно надихалась pokemon, змогла розширити цю концепцію і зробити її набагато цікавішою. І це я кажу як фанат класичних pokemon, так і Pokemon Go. По-перше, елементи виживання, хоч і спочатку звучать і виглядають нудно, насправді розкривають гру. Ти керуєш своїми палами, так тут називаються місцеві монстри, а вони допомагають тобі робити все. Будувати, рубати дрова, добувати камінь, плавлять тобі злитки та поливають рослини, тобто роблять повну інтеракцію на основі свого типу. Таких моментів завжди не вистачало в оригінальних іграх про pokemon, де умовно те, що твій pokemon водяного типу, впливало би не тільки на бій, а ще й на геймплей. Також монстри та їх експлуатація позбавляють притаманного для жанру виживання грінду.
Розробники зробили багато речей, які полегшують гравцю життя. Наприклад, те, що ти можеш використовувати на своїй базі предмети з усіх своїх скринь одразу, і тобі не треба постійно до них шастати і брати звідси ресурси. Просто, зручно, геніально. Якщо правильно побудувати, всю роботу на базах виконують за тебе твої пали, і в принципі ти можеш просто сидіти і дивитись, як вони працюють. Кайф. У грі є fast travel, який також робить перебування в ній приємнішим, але всі точки спочатку треба розблокувати самому, і пересуватись до них можеш ти на своїх монстрах, хоч то скажена швидка та некерована собака, чи велика пташка, яка зручно перелітає від цілі до цілі. Ще гравець має глайдер, як в Зельді, та крюк-кішку. Коротше, з пересуванням проблем немає взагалі. Насправді, Palworld взяв щось і від Dark Souls. І так, я знаю, що не Міядзакі придумав перекати, але саме з його іграми в мене асоціювались, наприклад, битви з босами в цій грі. Звісно, вони не такі складні, але перекати та реактивна бойова система надавали мені відчуття дежавю. І взагалі, насправді, ще одне покращення від оригінальних pokemon – це те, що всі бої відбуваються в реальному часі, а не покроково. Наприклад, як в аніме pokemon, коли pokemon постійно ухилялися від ворожих атак, видавали якісь цікаві інтеракції, чого, чого дуже не вистачає в покрокових оригінальних іграх про pokemon. Але постає питання. Це гра від no-name розробників, без графіки рівня AAA, без рекламної кампанії, яким чином вона стала такою популярною за такий короткий термін? Окрім гарно працюючої концепції та нововведень, гра банально є дуже мемною. Тут можна в місцеві покеболи ловити людей і змушувати працювати на себе. Можна змушувати монстрів перепрацьовувати, можна в кінці кінців видати їм автомати. Так, ті самі pokemon з пушками в цій грі дійсно є pokemon з пушками. Тут можна зарядити пінгвіна в базуку і стрільнути ним як боєприпасом, створити завод по виробництву патронів, де твої пали працюють на повну потужність, і це все форситься з шаленими темпами, що призводить до просування гри через банальне сарафанне радіо. Маленька пауза. Якщо ви хочете, щоб мій проєкт розвивався, можете поширити це відео, якщо є бажання підтримати канал фінансово, як це зробили мої неймовірні спонсори. Велике дякую Олені Дорофєєвій та Монаді за шалену підтримку моїх відео. Також дякую Марку Ніхао, Асемблеру та Ганні Когут. Дякую і іншим спонсорам на Donatello, Buy Me a Coffee та Ютубі. Ваша допомога дозволяє мені платити комуналку та трошки їсти, тож я вам за це дуже вдячний. Повертаємось до відео. Насправді в Palworld є велика кількість дуже смішних інтеракцій, які дуже цікаво відкривати в кооперативі. В гру можна цілком комфортно грати одному, але можна грати і з друзями, що, звісно, веселіше. Я пограв цей проєкт з другом, з яким ми свого часу задротили в Pokemon Go, і ми обидва весело провели час і засиділись до 6 ранку. Саме тому мій голос на відео може бути трошки втомленим, бо озвучую я його одразу після цього марафону. І якщо все так класно, то які до гри гуляють претензії в інтернеті? І чому деякі люди думають, що гра може не дожити навіть до березня? Плагіат, одне слово. Світ та механіки дуже підозріло нагадують Зельду, боївка має вайби Dark Souls, зовнішність персонажа та деякі анімації підозріло схожі на Fortnite. Але це все квіточки. Багато ігор нагадують інші проєкти, і за це їм нічого не буває.
Але про pokemon велику частину цього відео я розповідав не просто так. Річ у тім, що плагіат з pokemon просто очевидний, і хто цього не бачить, просто довбиться в очі. Деякі модельки нахабно вкрадені взагалі без змін. І для особливо розумних, ні, це не такий самий pokemon, але моделька очей та рота взагалі однакова. І таке відбувається з великою кількістю палів, які або крадуть концепцію монстра, або на пофіг беруть деякі деталі з вже існуючих pokemon і навіть нічого не змінюють. І мені здається, за це Nintendo може покарати розробників Palworld. Проте, дивлячись на продажі гри, можна з усією впевненістю сказати, що гроші на юристів у розробників будуть. Чи можу я порадити вам грати в Palworld? З однієї сторони так, бо гра вийшла дійсно веселою та цікавою. А з іншої, розробники місцями нахабно брали контент з інших ігор, що трошки зашкварно. Щодо суду з Nintendo, мені здається, він буде, але до видалення гри не призведе, максимум до змін модельок деяких палів. Хоча все можливо. Palworld цікава як мінімум з точки зору феномену її популярності, який, на мою думку, заключається в шикарно працюючій концепції pokemon, яку розробники доробили, та мемності гри, яка дозволяє проєкту віруситись та отримувати нових гравців просто шаленими темпами. Palworld створила команда ноунеймів, і я думаю, вони явно не очікували таких результатів. І от мені цікаво, які будуть результати у гри, яка свідомо обере стратегію свого просування меми і вкладе це великі кошти. Звісно, якщо ми беремо за даність, що гра буде якісною. Бо насправді в епоху мемів, тіктока та форсів можна достатньо гарно розкрутитись, і мені дивно, що великі компанії не використовують це як стратегію просування продукту. А що ви думаєте про цей Palworld? Діліться думкою в коментарях і, звісно, дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня.